Здороу, Гайз! Буквально вчора ми отримали не новину, а просто бомба петарду, яка точно змусить організаторів стронгмен турнірів рухатися швидше. А справа в тому, що Мітч Хупер випустив відео, у якому сказав, що теж хоче тягнути п'ятсот п'ять кілограм. Я переклав для вас найцікавіші тези лося та його аргументацію, тому накидайте трошки вподобайок, не забудьте про підписку, а ми погнали. Нещодавно відбувся Strongman Deadlift Championship, і там трапилось щось несподіване для мене.
Deadlift Championship Open just happened. Unexpected to me happened.
Це відео не є якимось клікбейтом, це мій офіційний запит на участь у будь-якому змаганні, де Хафтор Бйорнссон буде робити спробу встановити новий світовий рекорд у становій тязі.
This video is not clickbait in any way, and this video is my formal request to be involved goes to. I would like to be there. I'd like to be involved
Тож я хочу бути там, хочу бути запрошеним і гадаю, що вже довів, що я є гідним кандидатом для цієї спроби.
of Let me explain why. So this, this weekend, I went there and there was the Deadlift World Championship.
Далі Міч вирішив пояснити свою думку, ну і знаєте, здається мені, що аргументи у нього досить аргументні.
The jumps from four hundred, four twenty-five, four fifty-five, four fifty-four thousand pounds,
Так як я ціленаправленно готувався до класичної станової тяги на шоу Classic, то в подальшому це викликало певні труднощі у тязі з екіпою, через те, що прийшлося трошки поміняти свою стартову позицію.
five kilos. Going into I had a max Johnson heavy raw deadlift coming up later.
І десь за тиждень перед шоу я вирішив зробити одну важку хорошу станову тягу у костюмі, використовуючи нову стійку для того, щоб відчути, як буде поводити себе моя спина.
Uh, so I preparing for a raw deadlift. I that I go to Giants Live. I don't specifically prepare for shows, shape, I don't themselves, and I seem to have found a reasonable recipe for success with shows.
Я потягнув тоді триста двадцять кілограм, не зміг зайняти позицію, моя спина була якоюсь зажатою, словом, це було зле.
So this created a real difficulty in preparing for deadlift, and I tweaked my deadlift stance considerably
Тому я вирішив прийти наступного дня, напевно, краще все зважив, і мені вдалося потягнути чотириста двадцять кілограм. Тоді я подумав, що чотириста сімдесят на змаганнях мені вдасться потягнути, ну таке, п'ятдесят на п'ятдесят, і то з максимальними зусиллями.
Uh, not I have the stance my injury getting used to a new stance is going to take some time. It would and be feeling really good.
Отож, до чого я веду?
Uh, and before the show, I wanted to time a good heavy deadlift, uh, just to feel something in the new stance.
Я прилетів у Лос-Анджелес, назнімав там купу контенту, потім приїхав у Лас-Вегас. За два дні до змагань находив близько двадцяти тисяч кроків.
First time I tried this, my back was just not feeling right.
Їжа була, ну, таке собі, і все одно, попри всі ці речі, на мою суб'єктивну думку, у мене була найкраща спроба потягнути п'ятсот п'ять кілограм.
I put on three hundred twenty kilos, but I couldn't do it. I couldn't get into position. My back was pinchy, and it just didn't day, I decided to go back and try again.
І це маючи всього, грубо кажучи, одну тренувальну сесію в костюмі.
Better judgment, and I hit a four deadlift. With how the jumps were, I thought four hundred seventy would be a bit of a fifty fifty max effort.
Отож, якщо підсумовуючи це все, то мені просто треба кращу підготовку, краще спланувати ось цю життєву рутину перед змаганнями, стати трошки сильнішим, звикнути до екіпи, можливо, треба трошки тугіший комбінезон, і це все.
And frankly, leading up to this, I, I didn't really give myself anywhere near the proper preparation. I was in Los Angeles, I was doing uh, a hundred days at Wodapalooza. Then I went and shot content with uh, gold medalist Michael Andrews.
І я зможу потягнути п'ятсот п'ять кілограм.
We were in the pool.
Питання в тому, чи зможе Тор більше?
From the show.
Так, напевно, зможе, але я вірю, що я зможу потягнути щось між п'ятсот п'ять і п'ятсот десять кілограм.
Uh, then in Vegas, I got there, show, went to a Cirque du Soleil, walked fifteen to twenty thousand steps for two days leading up to the finals.
Якщо будуть правильні обставини, та усе буде під моїм контролем.
My feet were blistered. My, my shoulder Was sore from, from something else.
Як на мене, то це варто зробити у найближчі дванадцять місяців.
Uh, but my feet were sore, they blistered before I even got to the food was a little bit hit or miss.
Якщо ж не вдасться це організувати за такий термін, то, думаю, я зроблю це наступного року на Giants Life на чемпіонаті світу зі станової тяги.
Wasn't perfect. Was good enough. As good as it could be. But uh, traveling. Now, all of those things considered, one deadlift session this year, walking around Vegas for the two days before, nutrition perfectly on point, training the week leading up, life the week leading up was a little bit chaotic, a little bit hectic.
Я знаю, що Тор на Giants Life не поїде, він не хоче бути частиною цього. Якщо передумає, то це чудово, а якщо ні, то ну, згадайте про мене у якомусь альтернативному івенті, будь ласка. Також Міч пояснив, чому хоче до своєї колекції додати саме рекорд у становій.
And I believe uh, the closest five oh five attempt that I got twenty I did two years ago I'm in a somewhat similar position, but I did that without
Це, напевно, найбільш популярний підйом у світі і пробують його, відповідно, дуже багато людей. Саме тому я вірю, що у стронгмені всього-навсього тільки три рекорди насправді мають значення. Це аксель, станова тяга та колода.
speaking um, Strongest Man on Earth,
Та й навіть колода це таке п'ятдесят на п'ятдесят. Вони бувають різні, так само і кулі. А штанга це штанга, і аксель те ж саме, вони завжди однакові.
training in thirty minutes, six minutes, all that way down.
Я, звичайно, шаную усі інші рекорди, але ці два в однаковій мірі може спробувати кожен.
I think it was weight, and I still managed to get close.
Стосовно того, де це можна було би зробити, я думаю, чудова ідея було би організувати таке на Близькому Сході.
How I uh, what I can do with it, I think actually a that's probably five add on folks, the other situations surrounding it.
Промоутери звідти будуть раді такій події, можливо, в Америці або десь в Ісландії. Словом, я не проти, будь-де у світі, лиш би це не пересікалося із запланованими змаганнями.
Now, do I think Thor can do more? Yes.
Також варто сказати, що організувати усе потрібно так, аби воно було законним, легальним і не викликало жодних суперечок, так як це було при тязі Тора на п'ятсот один кілограм.
I fully believe somewhere between five oh five if I had totally in my apparel from shirts
Також додам, що прямо зараз одна частина мене, звичайно, хоче залишити свій слід історії на довгострокову перспективу і потягнути цих п'ятсот п'ять кілограм, а от інша частина мене вже просто задовбалася від цих постійних розмов п'ятсот п'ять, п'ятсот п'ять, п'ятсот п'ять.
anything that you need. twenty twenty-two season, we've given back in the video.
Тож давайте зробимо це, давайте поб'ємо цей рекорд і будемо нарешті говорити про щось інше.
twelve months. If it's not done in the next twelve months,
Навіть якщо це буде п'ятсот десять, від п'ятсот п'ять мене вже просто нудить.
at the Giants
Це може зробити Тор, і я вірю, що це можу зробити я.
next year. I know Thor has said that part of that.
Мені просто треба трошки підготуватися, стати сильнішим, і це все.
If he changes his mind, if there's any consider me.
І я зроблю це.
In terms of strongman and the deadlift record
З підготовкою у півроку я зроблю це сто відсотків.
I think
Можливо, я зроблю це навіть за три місяці.
what the most number of
Можливо. Ну і на такій оптимістичній та самовпевненій від Мітча ноті я пропоную закінчити це відео. Ви обов'язково напишіть, як вам такий формат, бо взагалі у Мітча на каналі досить багато цікавих тем, тому можу зробити таку рубрику регулярною. На цьому все, друзі, надовго не прощаємось, бо, думаю, скоро випущу армзвіт, хоча він вже особливо не актуальний, але все ж. Тому скоро почуємось.